Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому короткому відео я відповім на питання, чи дійсно так, що 500 кущів полуниці – це 5000 саджанців? Чи це справді так, як воно на практиці? На цю тему, по-моєму, я ще таких відео не знімав. Давайте я буду опиратись на свій практичний досвід, він у мене достатньо таки немаленький, ми з помічником 23-24 насадили більше 50 тисяч саджанців. Враховуючи мої посадки, щось йшло на літо-осінь, щось на весну багато було. Так що мені є з чим порівняти, є що сказати в цьому плані. І хочу я почати, напевно, з того, що да, дійсно, першорічка, якщо ви там біля неї весну походите, так як я показував це на каналі, там фунгіцидні, інсектицидні обробки, добрива. Да, вона може ягоди вам багато не дасть. Но саджанців вусів вона дасть дійсно багато. І сьогодні ось помічник знову насаджує, я пегас нарізав. Я так от підняв 4 вуса з куща, а там по 2, по 3 саджанці. От уже десяточка. А у нас тільки кінець липня. А він ще буде пускати, а він ще буде давати. Тобто на приріст саджанців, кількість саджанців впливають сорти. І я помічаю, що в середньому мої сорти дають від 9 до 15 саджанців за один сезон, за сезон дає один кущ, так хотів сказати. Може бути більше, може бути менше. Все залежить від того, чи є полив. От зараз ідуть дощі, полуниця просто як конвейер, але це ще не її пік. Пік її буде з середини серпня по кінець вересня. Саме в цей момент вона дає, навіть така підказка для того, щоб її садити. Коли вона, получається, масово викидає вуси. Вона всі сили кидає саме на розмноження. І в цей момент найбільший приріст саджанців. Навіть можна ще й у листопаді садити. Вона ще й там дасть. Тобто все впирається в полив, і другий фактор впливає – це добрива. Треба давати все-таки такі фосфорні добрива, мікроелементами годувати. Це все листові обробки, вони багато часу не займають. Якщо є капля, ну можна кинути в каплю, якщо ви лінуєтесь ходити з балоном. Тобто, дійсно так, от на практиці, що 500 кущів полуниці дорівнює 5000 саджанців. Но знаєте, в чому тут ще є проблема? Буває таке, що якщо це другорічка, наприклад, да, і її вчасно там не обрізати, бо я ось сижу, бачите, Це Бодя мені збив всю Азію і полку, щоб вона почала кидати вуси, щоб до середини серпня я взяв і була в мене вже повноцінна грядка. В кінці літа, початок осені посаджена. Другорічка, трьохрічка, бачите, їх треба обрізати. Як не крути, от зразу сезон, а то навіть сезон толком не закінчився, я можу сказати, що треба обрізати. Але не завжди так. Буває таке, що і не треба обрізати. Все залежить від вашої посадки. Якщо посадка більш-менш нормальна, то я б сказав би, не завжди її потрібно обрізати. В даному випадку чому скосили? Полопалося агроволокно, трава стоїть, глушить, ну саджанці просто не знайти. Якби все було рівно, прекрасно, без трави, без нічого, я думаю, ми б її не зрізали, так би вона стояла. У мене також в сезоні 2023-2024 була полуниця другорічка, трьохрічка полка, ми її не зрізали. І вона давала вуси, тому що інтервал був хороший, бур'яна не було на агротканині. Ну, тут є така маса нюансів. І в завершення цього відео, в підтвердження моїх слів, ми ось сидимо, ось поруч біля мене сорт Вікат. Давайте я вам просто покажу, от, скільки тут буде саджанців. Дивіться, ось. Ідуть вуси від одного куща. Я тут садив по два. В ту сторону помічник уже пощолкав, пообрізав, бачите, тільки ось. Тут залишається у нас приблизно десь 15 саджанців. Ось. І вона ще ось, бачите, випускає вуси. У нас вже гримить на задньому плані, десь вже скоро буде гроза. Тобто ось помічник ось, бачите, як пообрізав. І вона ось, бачите, новий формує вже вусики. І вона знову буде кидати. І якщо ми зараз її почнемо годувати, я десь за ці дні тут вже все сполю, помічник все обріже і буде, я б сказав, повноцінна грядка, бо я там вже все переробив, там вже все красиво. Бачите, якось це все обрізане, все. А це я ось тут чеклував. Багато було прольотів, а бур'ян заглушив, ось бачите, такий бур'ян ще стоїть. То зараз ідуть дощі, то я так вуси поприсаджував, місцями буду садити вже своєю копаною розсадою, яка стоїть в розсаднику. Тобто саджанців дійсно багато дає першорічка. Дуже багато. Я вже Пегас, просто мені набридло його зрізати. Надіюсь, завтра до його доріжу. Ось дивіться, скільки ще тут у нас Пегаса стоїть. Ну, поплетено, не можна просто знайти нічого. Я ледь-ледь ось обрізав один, це Альба, тут в основному один, два, три рядка. Помічник Мальвіну все обрізав. Ось я ягодку бачу. О, ягодка. І вона ось, бачите, скільки, от даже далеко йти не треба. Дивіться, скільки Мальвіна давала вусів. Ось новий формує. І ось уже обрізані. Помічник обрізав. Ось ця сторона повністю обрізана. І оце, що вилазить з усика, як його правильно обрізати, да? Вона ще одного пагона кине, а може й два. Тобто виходить, що ми з цих чотирьох рядків я мальвіни взяв десь приблизно Штук 400 саджанців. І десь стільки само, що я планую, що ще буде. Який ми можемо зробити висновок з даного відео? Він, по суті, лежить на поверхності. Полуниця розмножується паганами, вусами, називайте це як хочете, зі швидкістю світла. Тобто, якщо ми умовно зараз уявимо, що ви насадите сотку, це хай буде 400-500 саджанців, то на наступний сезон ви вже можете посадити 4-5 тисяч саджанців. Це приблизно буде 10 соток. 10 соток. Якщо, наприклад, у вас 10 соток там молодої полуниці, або навіть другорічки, трьохрічки, все залежить від нюансів, то вже через сезон можна буде посадити гектар полуниці. Тобто вам треба буде 2, може максимум 3 сезони, ну 2 десь, 2 сезони. Якщо ви навіть там сотку посадили би, то вже через 2 роки ви зможете насадити гектарове поле. Плюс-мінус так воно і вийде. Ну, понятно, що якщо красиво біля полуниці грамотно все зробити. Бо якщо так от просто тикнуть, посадить, ну, самі все розумієте. Тому, якщо відео було дійсно корисним, жміть лайк. А я буду бігти, треба ще все позаносити, бо садить, бо в нас ось вже намічається гроза.